Я дуже вдячна благодійному фонду «Повір у себе» за надану мені стипендію.
Шановна родина Богомолець Кирилюк, я, Видра Ірина, хочу скласти вам щиру подяку за ту допомогу, яку ви мені надали.
Я б хотів щиро подякувати пану Анатолію Юркевичу за його підтримку. Без неї моє навчання в УКУ було б неможливим.
Дорогі пані Наталія Попович та пан Ігор Перегінець, хочу звернутися до вас словом подяки за ту підтримку, яку ви надаєте нашому університету та студентах.
Цього року я отримав стипендію від фонду «Повір у себе», і якому я безмежно вдячний. Хотів би подякувати за підтримку, за дар жертовності, за можливість навчатися.
Для мене Український католицький університет – це не просто можливість навчатися, це також спільнота, ну, як наче родина. І я дуже вдячна компанії КМКОР за можливість бути членом цієї родини.
Я вчився в різних закладах, в школі, на різних курсах, в університетах, але ось такої атмосфери, як в УКУ, я не зустрічав в жодному закладі навчання.
Хочу подякувати компанії Horizon Capital за надання мені річної стипендії. Це дуже допомагає моїй родині оплачувати моє навчання, оскільки в УКУ навчаюсь не тільки я, а також і моя сестра.
Ця стипендія направду є дуже важливою для мене, тому що завдяки їй я можу навчатися тут, в найкращому університеті в цілій Україні, здобувати нові знання.
І хочу подякувати фондові «Повір у себе» за таку нагоду і можливість навчатися безплатно цей семестр. Дуже велике вам спасибі.
Мене насправді дуже вражає, наскільки все в університеті, починаючи від, я не знаю, їдальні і закінчуючи відділом документації, зроблено для студента.
Це створює таку атмосферу довіри.
Я маю шестеро сестричок, і ми очікуємо ще також на братика. І дуже дякую своїм жертводавцям з Київського фонду «Повір у себе» за стипендію, яку я зараз маю.
У нас дуже хороші викладачі, окрім того, що вони роблять дуже якісну вичитку наших матеріалів, вони сприяють тому, щоб ці матеріали були опубліковані.
Сподіваюся, свої здібності прилаштувати в Україні, саме в той країні, яку ми будемо будувати всі разом. Можливо, на батьківщині Донецькій області.
Я дякую Богдану Гаврилишину за можливість професійно зростати. Це мій шанс отримати найкращу освіту.
Щиро дякую пану Анатолію Юркевичу за можливість вчитися у професійних викладачів.
Хочу подякувати Віталію Кличку за можливість бути в УКУ, за можливість бути частиною цієї спільноти та отримувати справді якісну освіту. Дякую вам.
Я дякую Віталію Кличку за здійснення моєї мрії.
Дякую компанії «Київстар» за те, що дали можливість навчатися в професійних викладачів, які відкривають нам двері до української журналістики.
Дякую компанії «Київстар» за можливість отримувати європейську освіту в Україні.